Друзі, усім привіт! Сьогодні в нас буде трохи Шотландії. І ні, ми не будемо слухати волинку, одягаючи кільт. До речі, кільт Шотландії одягають лише чоловіки. Але шотландським наш випуск буде через розбір серіалу Outlander. Таку романтичну, історичну подію, історію. Хто дивився цей серіал, ставте вподобайку і в коментарях можете поділитись своїм загальним враженням від серіалу. Ви на каналі Школі англійської мови Englishdom. Мене звати Іра. Починаємо.
Claire, will you let me explain?
It's a little late for that.
Claire, will you let me explain? It's a little late for that. Клер, ти даси мені пояснити? Для цього вже трохи пізно. Друзі, хочу одразу вас попередити, цей розбір трошки буде таким нетиповим. Чому? Тому що він шотландець. Тобто він використовує цей такий шотландський pronunciation. Тому в тексті я також вам залишу те, як би це виглядало на письмі. Тому трошки буде сьогодні unusual, давайте скажемо так. So, він каже, will you let me explain? Бачите, у нас навіть такий правопис, ось цей will ya, типу, чи дозволиш, чи даси мені. Ось це ya, це такий шотландський діалектний варіант слова you, типу ви, ти, зустрічається часто у розмовній, традиційній або такій літературній шотландській англійській. Взагалі цікаво, що ось це ya в шотландській англійській може бути і множиною, і одниною, що супер часто плутає носіїв інших варіантів англійської мови. Let me explain, тобто дозволь мені пояснити, дай мені пояснити. Взагалі ось ця конструкція let someone do something, типу дозволяти комусь щось зробити. У нас з вами є синоніми, інші варіанти, це, наприклад, allow me to explain, can I explain, чи, наприклад, may I explain. It's a little late, типу трохи пізно, уже запізно. Ось це a little, воно, типу, означає трохи, воно пом'якшує, ось це таке тверде пізно. Ну, тобто робить вислів більш таким м'яким, розмовним. Late, тобто пізній або якийсь такий застарілий, запізнілий у часі. For that, типу для цього, там для того.
I live with her. She and the girls live at Balriggan. I don't think they come here. It was a great mistake, the marriage between Mary and me.
I didn't live with her. She and the girls live at Balriggan. I didn't think they'd come here. It was a great mistake, the marriage between Laoghaire and me. Я не живу з нею. Вона і дівчата живуть у Балрігані. Я не думав, що вони приїдуть сюди. Це була велика помилка. Шлюб між Лагері і мною. Ось це, друзі, dinna. Це така діалектна форма від don't, do not у шотландській або ірландській англійській. В нашому випадку означає не живу. Тобто live with her – жити з нею. Взагалі ось це live with someone – це проживати разом із кимось. Зазвичай там у романтичному чи сімейному контексті. She and the girls, типу вона та дівчата та діти, live at Balriggan, типу живуть у Балрігані. Live at плюс якесь місце – це вказівка на місце проживання. I didn't think they'd come here.
Think – це ми з вами думати, вважати. They'd come here, тобто вони прийдуть сюди. Можна тут сказати там they would чи they had, але у цьому контексті they would, тому що він собі не міг таке уявити. It was a great mistake, тобто це було великою помилкою. Great – це такий великий, значний, серйозний. Ну і mistake – це помилка, щось таке неправильне чи там незрозуміле. The marriage between Legary and me, типу шлюб між Лагері і мною. Marriage between там кимось and кимось, тобто офіційний шлюб, союз.
With two children, that's... Took you quite a long time to figure that out, didn't it?
With two children, that took you quite a long time to figure that out, didn't it? З двома дітьми? Тобі знадобилось чимало часу, щоб це зрозуміти, так? Друзі, ну такий панч, ну 10 out of 10, повністю погоджуюсь, <laughs> досить довго. With у нас з вами це з, разом із. Two children, типу двома дітьми. Children – це множина від слова child, дитина. Took you quite a long time, тобто зайняло у тебе досить багато часу. Took – це минула форма від слова take. Quite a long time, тобто досить багато часу, тривалий період. To figure that out, тобто щоб це зрозуміти, щоб розібратись у цьому. Взагалі ось це figure out – це типу з'ясувати, розібратися, зрозуміти щось таке, знаєте, складне чи, наприклад, приховане. Синоніми – це understand, solve та realize. Didn't it? Чи не так? Правда, бачите, це таке тег запитання, тобто українською хвостикове запитання для перевірки реакції співрозмовника. Воно взагалі в розмовній англійській часто додає, знаєте, такого сарказму чи якогось легкого виклику.
The lassies aren't mine. I'm not the father.
Really? That little girl with the red hair.
The lassies aren't mine. I'm not the father. Really, that little girl with the red hair. Дівчата не мої, я не батько. Справді, та маленька дівчинка з рудим волоссям. The lassies, типу дівчата, там дівчиська, діти, ну в плані дівчаток тільки мається на увазі. Взагалі це lassie, це такий шотландський, ірландський діалект для слова girl, типу дівчинка. Arna, ось це діалектна форма від слова are not. Arna mine, типу не мої. Mine, типу там мої, належать мені. Ну, повний приклад, тобто дівчатка не мої. Not the father, не батько. Father у нас з вами це батько. Really, типу справді, дійсно, серйозно. І далі вона каже that little girl with the red hair. Типу, that little girl, та маленька дівчинка, little, така маленька, тобто, що може бути ніжно, знаєте, так емоційно, with the red hair, тобто з рудим волоссям.
Well, there are other red-headed men in Scotland, Claire.
Laoghaire was a widow with two bairns when I wed her. It's been less than 2 years and we've lived apart most of that time.
Well, there are other red-headed men in Scotland, Claire. Look, Laoghaire was a widow with two bairns when I wed her. It's been less than 2 years and we have lived apart most of that time. Ну і у Шотландії є й інші руді чоловіки, Клер, дивись. Лагері була вдовою з двома дітьми, коли я одружився з нею. Минуло менше 2 років, і ми більшість часу жили окремо. Well, назвемо це типу, ну, що ж. There are other red-headed men, типу є й інші руді чоловіки. Red-headed, типу такий рудоволосий, іноді ще можна сказати red-haired. Типу other – це інші, типу не ті, про кого вже йшлося. In Scotland – у Шотландії. Look, назвемо це типу там подивись, послухай, зверни увагу. She was a widow, типу вона була вдовою. Widow – це там вдова, тобто жінка, у якої чоловік помер. Wee – це діалектна форма with, типу шотландський, такий <laughs> знову ірландський діалект. Two bairns, типу двоє дітей. Взагалі ось це bairn – це такий шотландський ірландський діалект, який означає дитина. When I wed her, типу, коли я одружився з нею. Wed – це, знаєте, це таке формальне, типу, чи поетичне значення слова married, типу, одружився. It's been less than 2 years, типу, минуло менше, ніж 2 роки. Less than – менше, ніж. We have lived apart, тобто ми жили окремо, там окремо один від одного. Взагалі ось це слово apart означає роздільно, окремо, ну і we have lived – це ми з вами present perfect, показує надію, яка триває до сьогодні. І most of that time, типу більшість того часу.
I suppose that makes it all right, does it? Laoghaire. She tried to have me killed.
Oh, and I suppose that makes it all right, does it? It's Laoghaire. She tried to have me killed. О, я гадаю, це все виправдовує. Так, це Лірі, вона намагалась мене вбити. Друзі, я хочу також попередити, що я ніколи не дивилася цей серіал, тому, можливо, я якісь імена вимовляю неправильно, тому, якщо у вас є, звичайно, бажання, можете мене виправити у коментарях. And I suppose, тобто я припускаю, я гадаю. Взагалі, suppose означає, знаєте, типу там думати, вважати, припускати. That makes it all right, типу це все робить правильним, прийнятним. Взагалі ось ця фраза makes it all right, типу робить щось таким, знаєте, виправданим, допустимим. Синоніми, наприклад, там makes it okay або justifies it. Does it, знову у нас, бачите, текст запитання, підкреслюємо тут такий сарказм. В перекладі можна, знаєте, як прикласти, типу, там правда або типу ні, для збереження такої інтонації. Try to have me killed, типу спробувала мене вбити. Try to – це намагатись зробити щось. Have someone killed, типу замовити вбивство, там змушувати когось вбити.
You're the one that told me to be kind to the lass.
I told you to thank her, not marry her.
You're not going anywhere.
You cannot stop me.
You're the one that told me to be kind to the lass. I told you to thank her, not to marry her. You're not going anywhere. You cannot stop me. То ти мені казала бути доброю до дівчини. Я тобі казала подякувати їй, а не одружуватись. Ти нікуди не підеш. Ти не зможеш мене зупинити. You're, називаємо це така діалектна форма від you are, тобто там ти там, чи ви є. The one that told me, тобто той, хто сказав мені. The one – це той, хто, ну і told me, типу сказав мені, там, дав пораду. To be kind, тобто бути добрим. Kind, називаємо це, знаєте, такий добрий, там, уважний, лагідний. To the lass, типу до дівчини. I told you, тобто я казав тобі, я наказав тобі. To thank her, типу подякувати їй. Not to marry her, типу не одружуватись з нею. Ну і далі він каже not going anywhere, типу нікуди не підеш, тобто нікуди не підеш. Not going anywhere взагалі це така фраза, знаєте, яка означає таку заборону там, чи заперечення дії. You cannot, тобто ти не можеш, там, чи ви не можете, ну і stop me, зупинити мене, перешкодити мені. Ну, дійсно така прикольна фраза, тобто <laughs> я сказала тобі подякувати їй, а не одружуватись на ній. Powerful, дуже сильно. До речі, друзі, якщо ви не знали, я вичитала цікавий факт, що серіал був заснований на книгах. Він знятий за романами Діани Габалдон. Першу книгу вона написала і навіть не планувала її видавати. Вона просто хотіла, знаєте, попрактикуватись у письмі і використала Шотландію 18 століття як фон. От так от, бачите, щось може з такої невеличкої практики перерости у суперкрутий проєкт. Так само можна почати із вивченням англійської, яка потім відкриє купу дверей і можливостей для вас. А вивчати можна, просто перейшовши на сайт Englishdom, адже в Englishdom є багато можливостей для вивчення мови. Хочете вивчати слова по підбіркам, по рівням, темам? Таке є. Потрібно якісь там круті онлайн-тренажери для практики? І таке є. А також є розмовні клуби, вебінари і купа іншої різної практики. А також можете записатись на урок з викладачем англійської онлайн, де супер класно прокачаєте свої скіли і будете увесь час спілкуватись англійською. Посилання на сайт та урок буде чекати на вас в описі під цим відео, тож не зволікайте, а ми продовжуємо.
You lied to me. You told me that you never fell in love with anyone else.
You lied to me. You told me that you never fell in love with anyone else. Ти збрехав мені, ти казав, що ніколи не закохувався ні в кого іншого. Lied, тобто брехав, збрехав. До речі, це минулий час від слова lie, не плутати з lie, лежати, <laughs> тут просто брехати. Ще можна сказати, типу там fibbed чи deceived, наприклад, to me, тобто мені.
Told. Минулий час від слова tell, типу там розповів, сказав, повідомив. You never fell, типу ти ніколи не закохувався, типу не впадав у кохання. Взагалі, ось це таке fell in love, це фразове дієслово означає закохатися. Ну і never – ніколи. In love, типу закоханий, в коханні. With anyone else, типу у когось іншого, там з кимось іншим.
I did not fall in love.
You told me about your son. Why couldn't you tell me about this? Why?
Why?
I did not fall in love. You told me about your son. Why couldn't you tell me about this? Why? Why, why, why? Я не закохувався. Ти розповів мені про свого сина. Чому ти не міг сказати мені про це? Чому? Чому? Did not – це ми з вами знову діалектна форма від did not. Знову такий шотландський, ірландський варіант. Fall in love, тобто закохатися, впасти в кохання. До речі, у нас з вами є прикольні синоніми, це, наприклад, develop feelings, або там fall for someone. You told me, тобто ти сказав мені, ти повідомив мені. Взагалі ось це таке tell someone, типу, знаєте, передавати інформацію, часто якусь таку особисту, чи, наприклад, важливу. About your son, тобто про твого сина, там, свого сина. Son, у нас з вами син, але, до речі, ще може означати, типу, там, нащадок або молодший в таких старовинних текстах. Couldn't you, типу, ти не міг, типу, там, чому ти не міг. Could – це назвала минула форма від дієслова can, ми показуємо можливість чи, наприклад, дозвіл. Tell me about this, типу, розповісти мені про це, там, повідомити про це.
Why? Because I am a coward. That's why. I couldn't tell you for fear I would lose you, and I couldn't bear the thought of losing you again.
Because I'm a coward, that's why I couldn't tell you for fear I would lose you, and I could not bear the thought of losing you again. Бо я боягуз. Ось чому я не міг тобі сказати зі страху, що втрачу тебе, і я не міг витримати думку про те, що знову тебе втрачу. Друзі, ну, чесно признався, I'm a coward, я боягуз. Because, назвемо це тому що. I'm a coward, тобто я боягуз. До речі, у нас з вами є такі прикольні такі синоніми, відтінки, давайте так скажемо. Наприклад, cowardly person – це такий боягуз. Ще можна сказати faint-hearted, типу такий слабкодухий. Або ще можна сказати розмовно, дуже прикольно, це chicken, такий типу боягузик, <laughs> навіть не знаю, як перекласти прям ідеально, знаєте. Цікавість, до речі, що ось це слово coward, воно має сильну таку моральну оцінку. Типу, не просто, знаєте, боїться, а його, типу, боягузтво засуджується. У розмові це таке супер, я б сказала, знаєте, емоційне звинувачення проти себе. <laughs> Ну, така психологія самопізнання.
That's why, типу, ось чому, або там тому. I could not tell you, я не міг тобі сказати, або не могла. І тут, бачите, друзі, знову це така шотландська штука, ось це couldna, діалектна форма від could not або couldn't. For fear, типу, через страх, типу там боячись. У нас з вами є синоніми for fear of doing something, типу боячись щось зробити, або for fear that, воно підкреслює такий можливий наслідок. I would lose you, типу я б втратив тебе. Would у нас з вами це модальне дієслово у значенні future and the past, це така ймовірність в минулому. Тобто я боявся, що в майбутньому, ну, відносно типу тодішнього моменту, втратити тебе. Lose у нас з вами це втратити. Можна також сказати to lose someone, тобто розірвати відносини, там більше не мати контактів. To lose також буквально означає загубити. I couldn't bear the thought, тобто я не міг витримати думки, не міг винести самої цієї думки. Couldna, як і вище, тобто ми з вами згадували це could not. Bear – це типу терпіти, витримувати, там, переносити. До речі, є цікаві альтернативні значення. Наприклад, bear також народжувати, наприклад, to bear a child або to bear responsibility, типу там нести якусь відповідальність. Ну, а тут, типу, витримувати емоційно. The thought, тобто думка, of losing you again, тобто втратити тебе знову.
I wanted you so badly that nothing else mattered. I would sacrifice honor, family, life itself to see you, to lie with you again, even though you've left me.
I wanted you so badly that nothing else mattered. I would sacrifice honor, family, life itself to see you, to lie with you again, even though you left me. Я так сильно тебе хотів, що нічого іншого не мало значення. Я б пожертвував честю, сім'єю, самим життям, щоб побачити тебе, щоб бути з тобою знову, навіть якщо ти мене залишила. I wanted, тобто я хотів, want to past simple – це бажання у минулому, таке емоційне визнання. You so badly, тобто тебе так сильно, так шалено. Взагалі, ось це so badly – це такий інтенсиватор, означає дуже, так, знаєте, прямо аж до страждання. Синоніми це so much або desperately. That nothing else mattered. Типу, що нічого іншого не мало значення. Взагалі, ось це matter – це мати значення, типу там важити, знаєте. Nothing else mattered, типу сильний спосіб сказати про таку абсолютну фокусність на одній речі. I would sacrifice, типу я пожертвував. Would, знаєте, так само означає цю таку готовність, гіпотетичну дію. Ну, не прям минуле, а таке модальне, знаєте, я б за якоїсь там умови. Sacrifice, назвемо це жертвувати. Як синонім, що можна сказати give up, але, знаєте, там трошки такий менший цей відтінок напруги. Може бути і буквальне, от як ми з вами перекладаємо жертвувати, а може бути переносним, відмовитись від чогось іншого. Honor – честь, репутація. Family – сім'я. Life itself, тобто саме життя, там своє життя. Ось це itself, воно підсилює, типу, не просто життя, типу, а саме життя, щось таке, знаєте, там Найвища, найбільша абсолютна жертва. Ну, от використовується для такого драматичного ефекту. To see you – побачити тебе, зустрітися з тобою. To lie with you again, тобто <laughs> лежати з тобою знову, бути з тобою в ліжку. Ну, по факту, це спати з кимось. В сучасній мові воно так і вживається, як типу там to sleep with, типу мати інтимні стосунки. Even though, типу, хоча, навіть незважаючи на те, що you left me, тобто ти мене покинула. Left, називаємо це past simple, тобто минулий час від слова leave, піти покинути. Ну, тут такий ключовий факт, це так робить жертву ще більш такою трагічною, оскільки він для неї всього б зробив, а вона його покинула.
Left you. Left you. You forced me to go back. I would have died gladly at Culloden with you. And now you want to blame me for that.
Left you, left you. You forced me to go back. I would have died gladly at Culloden with you. And now you want to blame me for that. Залишила тебе, залишила тебе, ти змусив мене повернутися. Я б із задоволенням померла на Каллодені разом із тобою, а тепер ти хочеш звинувачувати мене за це? Left, як ми з вами, друзі, розбирали це там пішов, покинув, залишив. You forced me to go back. Тут цікаво, типу, ти змусив мене повернутися. Взагалі ось це force, типу, змушував, примушував. До речі, у нас є прикольні синоніми. Compelled – це примушений, до речі, Vampire Diaries, щоденники вампіра, часто вживалося це слово. Або ще можна сказати, типу, там, під тиском, наприклад, under pressure. She was under pressure to leave. To go back, тобто повернутися, піти назад. Взагалі ось це go back може означати буквально, типу, повертатись кудись. Так може бути і переносне значення, там, відступати від рішення чи, наприклад, шляху. You forced me to, у нас з вами тут конструкція, тобто subject, forced, object plus to infinitive. Це стандартна така конструкція для опису примусу. Наприклад, someone made, forced me to do something. Would have died, тобто я померла. Називаємо це такий conditional perfect, тобто виражає таку уявну гіпотетичну дію у минулому. У тому гіпотетичному випадку я померла. Граматика у нас з вами це would плюс have плюс третя форма. Тобто я б зробила щось у минулому, якби мова була іншою. Gladly, тобто із радістю, охоче. Синоніми у нас з вами це willingly або willingly so, тобто підкреслює, що смерть була б, знаєте, такою прийнятною заради коханої людини. At Culloden, типу на Калодені. Culloden взагалі це така географічна історична назва, це відоме поле битви у Шотландії. Тут воно надає, знаєте, такий історичний, трагічний контекст, типу готовність померти в бою разом з коханою людиною. With you, типу поруч з тобою, разом з тобою. Blame – звинувачувати, типу там покладати провину, що можна сказати accuse або hold responsible.
For that, тобто за це, за те, що сталося. До речі, друзі, знайшла також такий цікавий факт, що ось ця вся часова подорож, вона має таке наукове підґрунтя. Хоч це і фантастика, але авторка роману надихалась легендами про Standing Stones. Це такі камені, типу менгіри, які в Шотландії вважаються місцями сили. Найвідоміше, до речі, я впевнена, що ви знаєте, це Stonehenge. Але в серіалі взято інший кам'яний круг. Ну що, друзі, ось ми дійшли до кінця цього, я б сказала, складного, непростого розбору. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Тому підтримуйте нас, будь ласка, вподобайкою, в коментарях напишіть вашу думку про серіал, про розбір чи, можливо, про вашого улюбленого персонажа. А я прощаюсь з вами на сьогодні і до наступного відео. Bye-bye!